Ви дивитеся Суспільне Хмельницький. Підписуйтеся на Суспільне Хмельницький у соцмережах.
Загинув на початку вересня. В обласному центрі попрощалися з бійцем штурмового полку Нацполіції «Сафарі». Наслідки ударної хвилі. У Хмельницькій громаді встановлюють вікна у під'їздах та навчальному закладі, які пошкодило внаслідок ракетної атаки. Пікапи від школярів. 2 автомобілі підвищеної прохідності волонтери передали військовим.
У міській ритуальній службі зібрались колеги, побратими, знайомі та родичі, аби попрощатися із загиблим військовослужбовцем, 39-річним Юрієм Алєксєєвим. Він загинув на початку вересня на Донеччині, каже його колишній колега Андрій Лачук.
З Юрієм ми разом знайомі давно, тому що він служив і в міліції, в поліції, а ми з грудня 19 року разом прийшли в службу судової охорони. Я був командир взводу охорони, він був мій заступник. Він до цього був в зоні АТО майже 2 роки. І от коли вже повномасштабно окупант вдерся на нашу землю, він не став чекати і пішов в штурмовий батальйон «Лють».
Майже рік Юрій Алєксєєв прослужив у штурмовому полку Нацполіції «Сафарі» об'єднаної бригади «Лють», каже його побратим Віталій.
Працювали разом, служили разом як в службі судової охорони, так і вже в поліції особливого призначення. Ми разом прослужили, разом починали, разом проходили цей конкурс на посади і так і далі служили.
За словами Андрія Лачука, у загиблого залишились матір, сестра, син. Поховала Юрія Алєксєєва у селі Пасічна Старосинявської громади. Наталія Сідова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.
Приїхали сюди, бо тікали від цього діла. А тепер не знаємо, куди ще тікати.
Олег Куц каже, переїхав зі Слов'янська через війну. Вчора у Хмельницькій громаді, де він живе із сім'єю, у під'їзді вибило вікна під час атаки Росії. У квартирі вікна цілі.
Двері відкрила, вікна відкрила і в ванной вирвала вентиляційну решетку.
У під'їздах будинків Хмельницької громади комунальники склять вікна, які пошкодило вчора під час російської атаки. Про це розповів заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок. За його словами, таких вікон у місцях загального користування 15. Вчора забили плівкою та зробили заміри скла, а сьогодні встановлюють цілі шибки, каже працівник комунального підприємства Віктор Мостицький.
В цьому небагато, тут ще є, вище є.
Рядом є. Ну і цю дорогу там.
Скло комунальникам повернуть з резерву міської ради, розповідає заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок. За його словами, про пошкодження помешкань у багатоповерхівках та приватних будинках повідомлень не було. Якщо такі пошкодження є, люди мають звернутися до міської ради в управління цивільного захисту.
Для складання акту і вирішення подальшої можливості відшкодування. Люди подають на дію повідомлення, після чого комісія Хмельницької міської ради приходить, обстежує, видає акт, рахує той збиток, і відповідно після того держава призначає грошову компенсацію.
Склять вікна й у навчальному закладі, який зачепила ударна хвиля під час вчорашньої атаки Росії, розповідає директор Василь Селізар. Тоді пошкодило 12 вікон. У дерев'яних вибило подвійне скло, їх закрили вчора плівкою. Сьогодні працівники вирізають та встановлюють скло.
10 дерев'яних конструкцій, два вікна – це металопластикові. Мороз дуже сильний сьогодні, от, і просто залишити отак, щоб воно було не реставровано, або чекати, поки нам зроблять, виготовлять, допустимо, там металопластикові вікна. Ми своїми силами це вирішили. Ми маємо запас скла.
Нагадаю, вчора Росія атакувала Хмельниччину. Внаслідок атаки загинули троє людей. Про це розповів перший заступник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Ще двоє отримали поранення. Російські військові завдали ударів по об'єктах інфраструктури області. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.
Волонтер Олександр Баурін каже, сьогодні передали два пікапи військовим, які боронять небо над Хмельницьким.
Для наших військових потрібні автомобілі типу пікап. І, на жаль, в Європі вже їх дуже мало. Тому шукали автомобілі в Німеччині. Один автомобіль був пригнаний з Німеччини, він буквально вчора переїхав кордон і вже сьогодні він знаходиться тут. Другий автомобіль був придбаний у Польщі, зроблено ТО, поміняні масла, фільтра, стоїть зимова гума і в технічному гарному стані автомобілі.
До збору коштів долучилися навчальні заклади міста, розповідає директорка Хмельницької початкової школи номер 1 Тамара Газда.
Протягом першого семестру ми провели 28 ярмарків, на яких зібрали 280 тисяч 646 гривень. Це загальна сума нашого внеску, і ми змогли купити автомобіль, на який ми, власне, і збирали разом з захистом об'єднання волонтерів. Долучились всі тисячі учнів нашої школи.
Наша школа зібрала на генератор та на наш автомобіль. Ми робили снеки з пудрою цукрований. Ми робили попкорн, желе, виноградне, яблучне. Ми допомагали малюнками, ми робили лотереї, збирали на кутю.
нашим захисникам.
Від всіх хлопців хочу подякувати насамперед маленьким діточкам за те, що вони долучилися, попрацювали, поспівали, поколядували, зібрали кошти. Бо ви самі бачите, що пташки літають кожну ніч, кожен ранок. І куди вона сьогодні прилетить, ніхто не знає.
У багажних відділеннях пікапів встановлюватимуть зброю для збиття повітряних цілей, каже військовослужбовець на псевдо Борода.
Різне обладнання, яке буде допомагати для виявлення повітряних цілей і супроводження. Даний автомобіль, на мою думку, буде себе дуже гарно поводити на бездоріжжі і виконувати доцільно свої обов'язки. Цей автомобіль буде виїжджати на вогневі позиції для відбиття повітряного простору нашої області. Це будуть поля, бездоріжжя.
За словами волонтера Олександра Бауріна, триває збір коштів на третє авто. Загалом на благодійних ярмарках діти з різних навчальних закладів Хмельницької громади зібрали 500 000 гривень. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.
З великої сцени обласної філармонії звучить вальс з оперети Імре Кальмана «Сільва», котрий виконують артисти Академічного симфонічного оркестру. Диригує головний диригент Академічного оркестру, заслужений діяч мистецтв України Сергій Леонов. Каже, твір звучатиме на вечорі оперети, який нині готують.
Традиційно у всій Європі грати музику оперети саме в ці різдвяні, після різдвяні часи. От, адже настільки багато у нас в повсякденному житті суму, що хочеться якимсь чином, щоб люди просто відволіклися від того страходдя, яке зараз відбувається в душах, в серцях людей. Можливо, нам вдасться їм якось цей настрій підняти.
Заслужена артистка України, солістка обласної філармонії Фатіма Чергіндзія каже, солісти виконуватимуть арії з оперет як сольно, так і в ансамблі.
Багато сольних номерів, багато ми співаємо в ансамблі. Я особисто співаю Імре Кальмана вихідну арію Сільви, яка мені дуже подобається. Глядач з першої ж ноти стає бадьорим. А друга арія – це пісня Ардіці «Поцілунок» «Іль бачо» на італійській мові. І буде звучати Штрауса, фінал другої дії, ансамблю ми співаємо.
Почути музичні твори Штрауса у Хмельницькій обласній філармонії можна буде 10 січня о 18 годині та 11 січня у Кам'янці-Подільському міському будинку культури. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.